У середині вісімнадцятого століття, коли козацька держава ще жила у пам'яті людей, а її інститути трималися на останніх крихтах самостійності, на історичну арену вийшла постать, яка стала символом завершення цілої епохи. Кирило Розумовський – останній гетьман України. Його життя було сплетене з дивовижних випадковостей і закономірностей, що зійшлися у долю простої козацької дитини з села Лемеші на Чернігівщині, яка пройшла шлях від пастуха до володаря булави, від сільської хатини до блиску європейських дворів, від славетних надій відродження автономії України до гіркого відчуття занепаду гетьманської влади. Але саме ця контрастність робить його історію захоплюючою та вартою переказу, адже вона показує, як доля окремої людини може стати дзеркалом цілої нації. Народився Кирило в сім'ї козака Григорія Розума, простого селянина, що не мав великих статків, але мав добру вдачу та сильний голос, яким славився на навколишніх ярмарках і зборах. Його мати Наталія берегла дітей, виховувала в них пошану до церкви та рідної землі. У сім'ї було кілька дітей, і серед них старший син Олексій, котрому судилося першим відкрити для Розумовських шлях до слави. Кирило ж на той час ще хлопчисько бігав босоніж полями, ганяв худобу і слухав кобзарів, що співали думи про минулу славу козаків. Ніхто тоді й подумати не міг, що цей хлопчина стане гетьманом, якого пам'ятатимуть як останнього. Шлях до високих чинів для Кирила розпочався не завдяки його власним амбіціям, а завдяки долі старшого брата. Олексій Розум, або як його пізніше назвали Розумовський, мав рідкісний співочий голос. Його талант помітили, і через знайомих він потрапив до придворної капели у Петербурзі. Там його голос зачарував саму імператрицю Єлизавету Петрівну. Звичайний козак став улюбленцем двору, а згодом і чоловіком цариці, хоч і морганатичним, тобто без офіційного визнання в шлюбі для династичних прав. Та цей шлюб, прихований від публіки, дав початок нечуваному злету для всього роду Розумовських. Кирило, молодший брат, отримав нагоду вирватися з рідного села і поїхати вчитися до Європи. І тут доля повела його стежкою, якою не йшов жоден гетьман перед ним. Він навчався у Німеччині, Австрії, Франції, слухав лекцій найвідоміших професорів у Берліні та Геттінгені, відвідував академію в Страсбурзі та Парижі.
Там він познайомився з духом європейського просвітництва, яке будило в молодих умах прагнення до науки, культури, реформ. Кирило вбирав це знання, вчився мовам, філософії, військовій справі. Він бачив інший світ, світ, де аристократія була не лише багатою, а й освіченою, де державні справи будувалися не тільки на силі, а й на законі. Цей досвід назавжди залишився з ним і вплинув на те, як він згодом керуватиме гетьманщиною. У Європі молодого Розумовського сприймали не просто як українського козака, а як представника впливового роду при дворі російської імператриці. Він мав змогу відвідувати бали, зустрічатися з найвідомішими мислителями, навіть слухати диспути, в яких формувалися нові ідеї, що згодом приведуть до великих революцій. І хоча Кирило ще був зовсім юним, у ньому формувалося розуміння, що його народ заслуговує не лише на військову силу, а й на культурний і освітній розвиток. Коли ж повернувся він до Петербурга, то вже був іншою людиною, освіченою, впевненою, з європейськими манерами. Єлизавета, котра дуже довіряла Олексію Розумовському, звернула увагу й на молодшого брата, і невдовзі, коли постало питання про гетьманство в Україні, вибір упав саме на нього. Бо кого ж призначити на таку посаду, як не людину з вірного роду, освіченого юнака, що може одночасно бути й символом козацьких традицій, і зручним для імперії керівником? Так у двадцять два роки Кирило Розумовський став гетьманом України. Це було в тисяча сімсот п'ятдесятому році, і він став наймолодшим гетьманом в історії. Його обрання мало величезне значення для українського суспільства. Козацька старшина, яка довго чекала на відновлення гетьманської влади після її скасування, побачила в Кирилі надію, бо він був не московським воєводою, а своїм українцем, та ще й з гучною підтримкою у Петербурзі. Народ сприйняв його як шанс відновити силу і славу. Молодість гетьмана давала надії, що він довго служитиме Україні. І справді, перші кроки Розумовського на посаді гетьмана були спрямовані на відродження української автономії. Він переніс резиденцію до Глухова, але часто бував у Батурині, який став символом гетьманської величі. У Батурині він замовив будівництво величного палацу у стилі європейського бароко, справжньої перлини архітектури, яка мала показати, що гетьманська влада ще жива і сильна. Там він приймав іноземних гостей, старшину, влаштовував бали, наради. Батурин за Розумовського знову ожив, наче відродився від страшної руїни, що колись вчинили війська Меншикова.
Але найбільше гетьман піклувався про освіту і культуру. Він мріяв заснувати університет у Батурині, де б навчалися діти старшини і простолюддя. Він розумів, що майбутнє народу залежить від освіченості. Ця ідея, хоча й не здійснилася повністю через опір Петербурга, залишилася в пам'яті як доказ його далекозірності. Він також домагався реформування судочинства, упорядкування податків, створення регулярного війська, яке мало б боронити Україну. Його реформи торкалися навіть дрібниць. Наприклад, він вимагав, щоб у судах вели протоколи, щоб усі рішення фіксувалися письмово, а не лише передавалися усно. Це було справжнє наближення до європейських практик. Але водночас він залишався молодим чоловіком, який любив розваги, бали, музику. Його двір у Батурині часто називали «малим Петербургом», бо там збиралися митці, архітектори, музиканти. Він мав талант гуртувати довкола себе талановитих людей. Кажуть, що навіть сам Моцарт чув про українського гетьмана, чия резиденція славилася культурними подіями. Та все це сяяла тінь імперської політики. Бо Єлизавета, хоч і дозволила відновити гетьманство, бачила в ньому радше формальність, інструмент впливу, а не справжню індезі... а не справжню незалежність. Кирило мусив балансувати між бажанням служити Україні і обов'язком бути вірним васалом імператриці. І цей баланс був не завжди простим. Він не мав повної свободи у зовнішній політиці, не міг вести перемовини самостійно, його військо обмежували. Старшина ж, яка чекала від нього радикальних кроків до відновлення повної самостійності, починала розчаровуватися, бо вони бачили, що гетьман має силу і зв'язки, але не використовує їх до кінця. Кирило ж бачив, що будь-який необережний крок може викликати гнів Петербурга і завершитися трагічно, як це було для багатьох його попередників. Він прагнув змін, але обережно, поступово, не кидаючи виклику імперії напряму. З роками становище ставало складнішим. Єлизавета померла, і на престол зійшов Петро Третій, а згодом і Катерина Друга. Катерина була жінкою рішучою і жорстокою. Вона бачила в Україні не автономний край, а лише провінцію імперії. Ідея самостійності їй була чужою. Вона прагнула централізації, і гетьманщина заважала її планам. Кирило, хоч і мав титул, відчував, що ґрунт під ним хитається. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина покликала його до Петербурга і оголосила, що гетьманства більше не буде. Кирило Розумовський змушений був скласти булаву. Це була не просто особиста поразка, це був кінець цілої епохи.
Українська держава втратила свого гетьмана назавжди. Відтепер управління краєм переходило до малоросійської колегії, підпорядкованої безпосередньо Петербургу. Українці залишилися без символу своєї автономії. Кирило, вже не гетьман, від'їхав за кордон, жив то в Відні, то у своїх маєтках Батурині і Москві. Він займався господарством, підтримував зв'язки з ученими, меценатствував. Його палац у Батурині перетворився на центр культури, навіть коли політична влада вже була втрачена. Він підтримував музикантів, художників, архітекторів, робив пожертви на освіту. Його діти й онуки отримали гарне виховання, і рід Розумовських ще довго залишався відомим у Європі. Та все життя його супроводжувало відчуття незавершеної справи. Він мріяв відродити гетьманщину, зробити Україну освіченою і заможною, а натомість змушений був спостерігати, як її автономія зникає. Кажуть, що під кінець життя він часто сидів на терасі свого палацу і дивився на Сейм, ніби вдивляючись у долю свого народу. Він розумів, що став останнім гетьманом, і це звання назавжди закарбувалось в історії. Помер Кирило Розумовський у тисяча вісімсот третьому році, йому було сімдесят два роки. Він залишив по собі пам'ять не як великого полководця чи радикального борця, а як людина, що намагалась поєднати українську традицію з європейською культурою, як гетьмана, що прагнув реформ і освіти, але не зміг подолати імперський тиск. Його життя стало символом переходу від козацької державності до імперської неволі. Та попри все, Кирило Розумовський залишив по собі слід, який важко стерти. Він показав